Вітаю вас на нашому прямому ефірі. Звуть мене Марина Безугла. 10 година ранку, п'ятниця, ми зустрічаємо разом. Говоримо ми про клуб LiveGood, клуб, який скорює серця. Формат нашої зустрічі такий, знаєте, дуже душевний, простий. Ми буквально за 20-30 хвилин з вами поговоримо про компанію, яка на сьогоднішній день просто рве всі мислимі і немислимі рекорди. Це така коротка концепція. А сьогодні о 18-й годині ми будемо з вами вже говорити саме конкретно по-діловому, з таблицями, з фактами, зі слайдами, тому я вас обов'язково запрошую на вечірню презентацію. Якщо ви відчуваєте, що вам це потрібно, що вас це зацікавило, дуже рекомендую. 18 година сьогодні презентація компанії LiveGood. Ну що, розпочнемо. Я являюсь лідером цієї компанії, ось уже більше як півтора року я в соціальних мережах з дня в день розповідаю про неймовірні можливості. Тому що я та людина, яка ніколи раніше не заробляла в інтернеті, я намагалася, але дещо не виходило. Чомусь не виходило. Я вже думала, можливо, проблема в мені, можливо, я неправильно щось розповідаю, можливо, я щось не так роблю. Виявилося, що, чесно кажучи, одного бажання і дій інколи недостатньо. Інколи в нас в руках не той інструмент, який дійсно може нам допомогти. І от у мене пройшло довгих 3 роки на пошуки такого класного інструменту, який реально може допомогти абсолютно кожній людині. Коли ти його рекомендуєш абсолютно без жодних сумнівів, і ти точно знаєш, що цей інструмент допоможе втілити всі задумані мрії в реальність. І от в 2023 році я познайомилася з компанією LiveGood, і до сьогоднішнього дня я щодня все більше і більше закохуюся. На сьогоднішній день вже в мене достатньо така велика команда, статус золото. І моя така історія, знаєте, така коротка історія про те, що кожен, абсолютно кожен зможе. Якщо я змогла, то у вас це точно все вийде. Чому сьогодні LiveGood подобається? Чому сьогодні я рекомендую LiveGood? Тому що на сьогоднішній день, ким би ми не були в своєму житті, чим би ми не займалися, хто б ми були по професії, можливо, там за віком і за статтю, ми всі-всі різні. Але є основні такі необхідні речі в нашому житті. І ця компанія задовольняє ці основні речі. Перша із них – це бути здоровим і залишатися здоровим. Наше здоров'я – це дійсно найважливіша потреба, яка тільки може бути. Тому що поки здорові ми, то у наших дітей є батьки, а у наших батьків є діти. Це дійсно дуже-дуже важливо. Ну, відповідно, нам потрібно попіклуватися і забезпечити здоров'я нашим рідним і близьким, тим людям, які для нас дуже-дуже дорогі. Тому що зазвичай, я не знаю, як у вас, а моє таке, знаєте, мої дорогі люди для мене, вони дещо нехтують своїм здоров'ям. І інколи ми можемо на це лише повпливати. І от компанія LiveGood задовольняє цю основну потребу – бути здоровим, залишатися здоровим, ну і при цьому не витрачаючи, відповідно, всі гроші світу. І ще одна наступна така потреба, обов'язкова, абсолютно для кожної, це фінансова потреба. Бути фінансово забезпеченим, мати фінансову таку стабільність в своєму житті, мати фінансову подушку, ну і навіть жити яскраво, тобто досягати рівня фінансової незалежності – це той рівень, коли люди говорять, гроші – це не головне, гроші – це не головне, а люди, в яких не вистачає коштів, будуть говорити, головне – їхня кількість. І от уявіть собі, що компанія LiveGood задовольняє цих дві основних потреби. На сьогоднішній день LiveGood називають феноменом на ринку. Компанія, яка прийшла і принесла нові правила, зробила революцію, еволюцію в індустрії MLM. Це дійсно так і є, тому що компанія LiveGood дійсно це та компанія, яка показала, що сьогодні можна працювати абсолютно по-іншому, екологічно, без нав'язувань, без негативу, комфортно. Кожен для себе може знайти те, що йому буде дуже-дуже подобатися, до душі, найближче. Немає таких людей, кому не підійде компанія LiveGood. І що це за бізнес-модель? Чому вона сьогодні така популярна, чому вона така трендова і чому кажуть, що це революція? Все дуже просто. Коли з'явилася LiveGood, засновники змогли проаналізувати весь світовий ринок, виявити основні тенденції, що сьогодні розвивається, а є тенденції занепаду, що сьогодні банкрутує. І виявляється, що на сьогоднішній день індустрія MLM, тобто мережеві компанії, вони терплять крах. Дехто тримається на плаву за рахунок підвищення цін на продукції, дехто там закуповує, перекуповує інші компанії, компанії об'єднуються. Ну, тобто, знаєте, викручуються як можуть, але взагалі світова тенденція, бізнес-модель така як мережевий бізнес, сьогодні занепадає. Коли створювали компанію LiveGood, зрозуміли, що на цю бізнес-модель потрібно не покладатися. Треба виявляти те, що сьогодні дуже популярне, що сьогодні є трендовим напрямком. І виявилося, що на сьогоднішній день людям подобається Подобається право вибору. Людям подобаються ті варіанти, коли ти сам обираєш, що тобі треба в житті, ти сам обираєш, яка для цього ти готовий заплатити ціну, яку ти хочеш отримати вигоду і так далі. І ось саме бізнес на підписках, або, як це більш з Америки, знаєте, пішло, клубна модель бізнесу, сьогодні являється трендом. От один із напрямків, який об'єднала в собі компанія LiveGood, це напрямок клубна модель бізнесу. Наступний напрямок – це маркетплейс. Сьогодні, ну, це дійсно тренд, тому що сьогодні дуже багато різних магазинів, сьогодні дуже багато різних торгівельних площадок, як в інтернеті, так і на землі. Тобто це так само тренд сучасності, він був, є і ще дуже багато років буде. Ну і ще один зараз, бублічок, давай, проходь. І ще один також тренд сучасності на сьогоднішній день – це партнерська програма. Ви тільки подивіться, сьогодні різні магазини, різні компанії створюють різні програми лояльності, нараховують якісь бонуси, кешбеки, бали, якісь додаткові рахунки створюють. Звісно, там ті бали через певний час будуть згорати або накопичуватися, ви все одно їх там певний час можете використати і так далі. Але сьогодні це людям дуже-дуже подобається. Програми лояльності або партнерські програми – це дійсно сьогодні так само тренд. Вони залучають клієнтів і дають можливість компаніям повернути іще клієнта, щоб він зробив не лише одну покупку, а ще зробив повторну покупку, щоб ще звернувся за тою чи іншою послугою. От на цих основних трьох китах тримається бізнес-модель компанії LiveGood: клубна модель, маркетплейс та партнерська програма. Якщо говорити взагалі, чи це нова бізнес-модель, можна сказати так, і це буде більш правильніше. Компанія LiveGood взяла за основу те, що дуже довго, дуже багато років перевірено. Тобто бізнес-модель перевірена роками, просто дещо удосконалена, тому що клубна модель і маркетплейс – це не щось нове. Вже впродовж 30 років цю бізнес-модель використовує клуб Amazon, Amazon Prime. На сьогоднішній день дуже успішно, тому що компанія Amazon показує з року в рік все більші і більші прибутки. Кількість учасників постійно збільшується. На сьогоднішній день компанії вже більше 30 років, а в клубі Amazon Prime більше 220 мільйонів учасників. Тобто це реально люди, які розуміють, що за невелику абонплату, оскільки бути учасником клубу, відповідно, треба вносити певну абонплату. За невелику абонплату один раз в рік можна користуватися впродовж цього року неймовірною кількістю вигод. Можна користуватися найнижчою ціною, деякі позиції є безкоштовна доставка, тобто можна заощаджувати, і причому впродовж року навіть тисячі доларів. Знову ж таку ж саму бізнес-модель уже впродовж 40 років використовує компанія Costco. Це так само сьогодні, на сьогоднішній день всі дуже дивуються, не дивлячись на те, що компанії вже 40 років, її називають якимось дивним супермаркетом, тому що там продукція і різні товари продаються фактично по собівартості. Людям реально вигідно, заплативши невелику ціну, $130 один раз на рік, впродовж року заходити в цей магазин без обмежень і купувати все, що потрібно, за оптовими цінами. Ну, це реально факт, і це реально така класна можливість, коли там у вас є якась велика сім'я, багато членів сім'ї, ви багато купуєте різними такими великими упаковками, ви точно можете заощаджувати просто тисячі. Навіть такі дрібні підприємці, коли у вас там є такий невеличкий магазинчик, приїжджають в Costco, закуповують за найнижчими цінами, а вже в своїх магазинчиках продають там, ну, за дещо завищеною ціною. 40 років ця бізнес-модель перевірена і ось все більше і більше розвивається. Costco не так розвинута по всьому світі, так як Amazon, наприклад, працює у більше як 15 країн світу, але тим не менше 125 мільйонів учасників і знову ж таки кількість клієнтів постійно збільшується і збільшується. Що робить LiveGood? LiveGood бере за основу цю ж бізнес-модель, тобто вона перевірена. Ця бізнес-модель, на відміну від мережевих компаній, показує величезний приріст як в прибутках, так і приріст в якості саме клієнтів. Люди йдуть, люди обирають, тому що люди бачать свою першу чергу вигоду. От LiveGood так само про те, що на першому місці повинен стояти не власний прибуток, а вигода саме для клієнтів. І ось LiveGood бере за основу бізнес-модель Costco, Amazon і додає до неї партнерську програму або програму лояльності, але в нас не збираються бали, в нас не збирається якийсь додатковий рахунок. Це реальна програма партнерська, яка дає можливість нам заробляти самі гроші, безпосередні гроші, які ми можемо вивести на карту, на криптовалюту, причому працює ця вся програма по всьому світі, причому ви можете виводити в тій валюті, яка для вас буде зручна. Євро, долари, гривні, крони, будь-яка валюта світу, ви можете це все брати і виводити. Ну і відповідно в криптовалюті, в біткоїнах це так само дуже реально. Якщо ви знаєте, вмієте це все робити, тому ви точно будете зацікавлені, тому що сьогодні молодь, особливо молодь, розуміє, що криптовалюта – це гроші майбутнього, гроші майбутнього. І зараз молодь, знаєте, вона така шукає інформацію, а де ж сьогодні можна заробити біткоін. Ну, зазвичай це, можливо, якесь там трейдерство, можливо, це якийсь майнінг. Не завжди це вже буде якісно. Інколи можна потрапити на шахраїв. В компанії LiveGood це все відкрито, зрозуміло. Є конкретні види доходів, згідно яких ви можете заробляти свої гроші. Хочете – виводите в своїй валюті, хочете – виводите в тих самих біткоїнах собі на криптогаманець. Все дуже комфортно і зручно. Тому на сьогоднішній день LiveGood така популярна, тому що тут стоїть право вибору. Ви самі вибираєте, що вам подобається. Хочете – купуєте продукцію здоров'я, тому що сьогодні це необхідно. У нас немає зобов'язань. Хочете – купуєте, не хочете – не купуєте. Все дуже комфортно. Ви сьогодні тут можете заробляти. Не хочете купувати, а тільки заробляти, будь ласочка. Але я знаю з часом, що вам точно це захочеться, тому що дуже багато саме в нашій команді таких випадків, коли людина прийшла, каже, нарешті я вже нічого купувати не буду, і через 2 тижні робить своє замовлення. Або, наприклад, через півроку заробили кошти і все одно зробили замовлення. Сьогодні ця бізнес-модель подобається кожному. Кожен для себе знайде тут щось таке, таку частиночку, яка йому буде найкраща, найкомфортніша. Ну і відповідно, цифри самі кажуть за себе. Неймовірні показники щодо приросту клієнтів, щодо приросту учасників клубу. Щотижня в компанію LiveGood вже на сьогоднішній день, вже впродовж майже 2 місяців приходить більше 15 тисяч партнерів по всьому світі. Якщо говорити взагалі про кількість на сьогоднішній день, наші показники неймовірні. За 21 місяць компанія LiveGood зробила 1,5 мільйону нових учасників, партнерів. Ми ввійшли в історію як компанія, яка розвивається найдинамічнішими темпами. Це все можна перевірити. Тобто такого результату, як зробила LiveGood за перший рік, не робила жодна компанія в світі. А далі просто весь світ був в шоці, здивований. Про нас пишуть статті, нас вітають з нашими досягненнями, нас називають феноменом на ринку. Такі авторитетні видання світового рівня, як DSN, Business for Home, це все відповідає дійсності, це все можна перевірити і побачити. Ми сьогодні займаємо топ найкращих позицій, якщо брати по різних номінаціях різних рейтингів. От дивіться, на Business for Home дуже часто проходять різні голосування, опитування за компанію по надійності, за компанію з найкращим маркетинговим планом, за компанію, де найбільша кількість дистриб'юторів, найкращий керівник там року і так далі. Ми постійно займаємо топ-5 позицій. І ось один із таких останніх наших досягнень, ми його отримали в липні місяці 2024 року, це рейтинг довіри. Такий рейтинг, який 3A+, великі такі три літери A, це говорить про те, що нас рекомендують, нам довіряють, тобто сюди варто сьогодні йти. Таким рейтингом володіють лише 5% компаній світового рівня, і ми, уявіть собі, що за 20 місяців ми здобули цей рейтинг. Ну, тобто це говорить про такі дуже-дуже високі показники. Ну і відповідно, сьогодні не стоїть питання, чи бути в LiveGood, чи не бути. Однозначно бути. Сьогодні варто тут бути, тим більше, що люди, які прийдуть найближчі кілька років, це люди, які будуть заробляти найбільше, це будуть люди найуспішніші. Тобто сьогодні варто розглянути тенденції і прийти туди, йти туди, як кажуть, подивись, куди йдуть люди і стань там першими. Тобто важливо зайняти свою позицію і починати розбиратися. Що треба зробити, щоб стати учасником нашого клубу і, відповідно, користуватися всіма вигодами, які дає клубна карта? Відповідно, реєстрація. Реєстрація в нас одна для всіх, вона коштує $40 один раз на життя. Далі обираєте варіант абонплати, оскільки в нас клуб, відповідно, є варіанти абонплати. Або це щомісячна абонплата $10, або один раз на рік $100, і все, ви цілий рік собі навіть можете нічого не купувати, нічого не говорити і не розповідати, як захочете. Ваше право вибору. Але я рекомендую сьогодні бути активним однозначно. Що в результаті дає вам клубна підписка? От давайте про це поговоримо. Тому що, ну, зрозуміло, ви стали партнером клубу, а що далі? Далі, оскільки в нас маркетплейс, у нас є продукція, яку ви завжди можете купувати за найнижчою ціною. Найнижча ціна просто, знаєте, дивує і шокує. Якщо брати в порівнянні з іншими мережевими компаніями, де продається аналогічна продукція, яку запропонувала компанія LiveGood, то ціни будуть вдвічі, втричі, є і в 5, і в 10 разів просто нижче. Там вже, чесно кажучи, ми самі були здивовані, шоковані, тому що брали і порівнювали. От, наприклад, у нас немає обов'язкової закупки продукції, але в мене продукція є. От, наприклад, такі дуже відомі, популярні і необхідні кожній людині, суперчервоні, суперзелені. Якщо взяти, проаналізувати склад, проаналізувати властивості, цінність, проаналізувати об'єм і на який час вистачає цього продукту, то інколи компанії просто шокують своїми цінами. В компанії LiveGood такий продукт коштує $18 за одну упаковочку, а от є в компаніях і $100, і 150, і далі. Просто зайдіть елементарно на iHerb, подивіться, будь ласка, на Amazon, подивіться на тому самому eBay, і ви будете дуже здивовані, які є на аналогічні продукти просто ціни. Тому LiveGood сьогодні приваблює як цінами, так і якістю продукції. Далі, якщо говорити про що сьогодні запропонувала компанія LiveGood щодо продукції, це продукти здоров'я. Але не на цьому одному LiveGood буде, знаєте, не цим одним буде корисна, тому що в подальшому у нас запускаються нові напрямки, нові серії. І це будуть засоби по догляду за оселею, це будуть брендовий одяг, це будуть гаджети, це будуть подорожі, фільтри для води. Це буде все те, що ви звикли купувати в звичайних своїх магазинах, і це все ви зможете придбати саме на маркетплейсі LiveGood, лише тоді, коли вам це буде потрібно і в тому об'ємі, який вам буде необхідний. Далі, відповідно, наступне, ви отримуєте, оскільки ви являєтесь членом клубу LiveGood, ви отримуєте можливість заробляти, отримати свій бізнес в телефоні, фактично за $10 щомісяця. Ті види доходів, які дає компанія LiveGood, вони просто дивують і шокують. Є конкретно 7 видів доходів. Є активні види доходу і є навіть пасивний вид доходу. Пасивний вид доходу – це для тих людей, хто сумнівається, хто думає, що якщо в мене щось не вийде, а якщо я так не зможу, а я так не вмію. Повірте, ваша задача тут просто бути активним членом в плані тому, що вчасно вносити абонплату, і з часом ви зможете заробляти до 2000 доларів доходу. Звісно, це не через рік, там, це не через місяць, це через певний час. Для когось це піде там 5 років, 8 років, але це все буде відбуватися поступово. Все починається з перших 25 центів, а далі, якщо ви все-таки не настільки активний учасник, ви зможете заробляти до 2000. Ну і, відповідно, є активні види доходу, конкретно за певні кроки LiveGood платить. За що LiveGood платить? За те, що ми розповідаємо про компанію, за те, що ми рекомендуємо компанію LiveGood, за те, що ми розповідаємо про продукцію, розповідаємо історії, розповідаємо результати. За нашими рекомендаціями з'являються нові учасники, відповідно, за це компанія щедро винагороджує. Багаторівневий маркетинг, тобто це говорить про що? Про те, що не тільки завдяки вашим власним зусиллям ви будете заробляти, а будуть рахуватися зусилля кожного учасника вашої команди, кожної людини. Ви будете отримувати відсотки, і при тому всьому, що 4 рази на місяць ми отримуємо свої комісійні. Ось так от дуже круто, щотижня ви можете заробляти в компанії LiveGood. Що конкретно, як конкретно, що треба робити, будемо сьогодні говорити о 18-й. Але дуже простою мовою. Якщо говорити, знаєте, так, зацікавити і сказати про основні види доходу, які привабили половину моєї команди, тому що інша половина прийшла на продукт, але потім з часом почала розвивати бізнес. І от дивіться, перший такий вид доходу, який найпривабливіший, це дуже швидке повернення коштів. За кожну рекомендацію, за кожного нового учасника ви будете заробляти $25 без обмежень.
Ви можете бути активною людиною і причому запрошувати безкінечно і двох, і 10, і 100, і 1000, і взагалі, от скільки захочете, стільки запросите, і кожного разу заробите своїх $25. Це дуже швидке повернення коштів, тому що фактично, запросивши двох, ви повертаєте свої вкладені гроші на старті. Ось так от дуже круто, далі без обмежень. Звісно, ваші люди будуть дивитися на вас, будуть рівнятися на вас, будуть повторювати ваші кроки, тому що це надихає, це дійсно надихає. І вони так само будуть розповідати, так само будуть рекомендувати. І вже коли по їхніх рекомендаціях будуть з'являтися нові учасники, ви, відповідно, так само будете заробляти свої комісійні. Це буде ваша винагорода за те, що ви зацікавлена особа, те, що ви вкладаєте труд, знання, увагу в свою команду. Ваша команда заробляє, а ви будете заробляти відсотки. І так буде щоразу. Ваші люди з часом будуть заробляти пасивний дохід. Активні люди швидше будуть заробляти пасивний дохід. Ті, що прийшли і щось в них раптом не виходить, вони трішки повільніше, але все одно будуть заробляти пасивний дохід. А ви завжди будете заробляти відсотки від їхнього пасиву, тому що ви прийшли в компанію раніше, тому що ви цих людей запросили, і ви без обмежень взагалі завжди все своє життя будете заробляти отакі відсотки від їхнього пасиву. Дуже класно, дуже круто. Тому, розумієте, якщо у вас буде лише одна людина запрошена, то ви тільки з однієї людини будете заробляти відсотки. А якщо ви зараз зробите, знаєте, таку активну роботу, у вас буде 10 чоловік, можливо, 50, можливо, 100 чоловік. Ви за кожного партнера свого ось так от будете щомісяця отримувати винагороду. Дуже класно, дуже круто. Тому я дуже рекомендую сьогодні прийти в LiveGood і націлитися, ну, на активну таку роботу, зробити максимум для того, щоб побудувати команду і допомогти своїм людям, допомогти обов'язково отримати результат. Тому що від результату ваших людей будуть відповідно залежати також і ваші доходи. Сьогодні дійсно не стоїть питання, йти в LiveGood чи не йти. Сьогодні про LiveGood уже дуже багато інформації. Можна це все зайти в Google, подивитися. Раніше, знаєте, цього всього не було, нам треба було створювати це все по крупиночках. Сьогодні дуже багато інформації. Рекомендую розібратися, але думати, знаєте, і робити обдумані такі речі, тому що інформації так як дуже багато, я прийшла в LiveGood з самого початку, фактично. От наша історія нашої команди починається в січні місяці 23-го року, і тоді разом із нами починало дуже багато людей. На сьогоднішній день дуже багато із них вже відсіялися, перейшли на інші проекти, а потім іще на інші проекти, а потім іще на інші проекти. Знаєте, вже позмінювали і 5 компаній хтось. Ну і, знаєте, ви можете просто потрапити на їхні відеоролики.
І ви можете просто, ну якби, я не хочу нікого образити, але я просто знаю точно, що ви можете бути кинуті на призволяще, тому що ці люди вже давно переключилися, займаються чимось іншим. Я не засуджую тих людей, хто переключився на інші проекти, але я маю чітке розуміння, чому так відбулося. Тому що ці люди не системні, тому що ці люди не вміють досягати результату і бити в одну точку. От розумієте, вони досягли якогось певного рівня і все, а тут немає, пішли там, там трішечки попрацювали, все, тут немає, пішли там. І знаєте, ці люди не постійні, це їхній такий почерк, вони так працюють. І дуже буде шкода, коли ви будете кинуті на призволяще саме до таких людей. Тому я вам дуже рекомендую звернутися саме до тих людей, які вас сьогодні запросили на цю нашу зустріч, взяти них посилання, зареєструватися, стати частиною нашої команди, тому що наша команда – це та команда, яка прийшла спочатку і до сих пір тут, і причому впевнено тут. Ми створили систему роботи, яка дає результат. Система дійсно дає результат. Це постійний потік інформації, в якому важливо бути, в який важливо запрошувати гостей, і тоді однозначно у вас буде ваше власне досягнення. Тоді у вас точно все вийде. Наш потік інформації, він дуже цікавий, причому відбувається з понеділка по п'ятницю. Це різні прямі ефіри, різні спікери, різна подача, різний формат. З різної сторони ми говоримо про компанію LiveGood, зі сторони продукту, зі сторони здоров'я, зі сторони бізнесу. В нас тим більше, знаєте, як є така командна стратегія, яка не змінюється, тому що ця командна стратегія, знову ж таки, показує свій результат. Це заняття, звісно, по командній стратегії виключно для партнерів нашої команди. Тому я запрошую вас саме до нашої команди, ви собі можете походити, подивитися, позбирати інформацію, але виключно в нашій команді у вас однозначно все вийде, тому що ми візьмемо вас за руку і проведемо до вашого результату. Тому ласкаво прошу вас в компанію LiveGood, де здійснюються мрії, де кожен із вас може бути здоровим, залишатися здоровим, при цьому не витрачаючи всі гроші світу, та й ще до цього всього дуже круто заробити. Ласкаво прошу і хочу запросити вас сьогодні, 18 година, наша презентація бізнес-можливостей компанії LiveGood. Ну і, відповідно, приходьте самі, запрошуйте всіх, кому ця тема буде цікава. До зустрічі!